Привіт! Багато років тому назад, на мою родину, навіть не буду казати на які і скільки це років минуло, мені товариші подарували цю хлібопічку на ту дату, яка була на той час. Я її використовував всі ці роки. Колись частіше, колись рідше, але <laughs> використовував час одну і ту саму програму. І програма це була, як не дивно, номер один. Показали мені одну кнопочку, я її нажимав. І тут я згадав, коли то пройшло багато вже років, згадав, що до цієї хлібопічки йде ще отака книжечка з рецептами. І коли я її розкрив, переглянув, і виявилося, що тут майже 30 рецептів різних. Я собі подумав, а чого ж я плачу тільки на одній програмі? Давайте вирішив, давай спробувати ще щось, ще щось, ще щось і ще щось. І от, я хочу в цих відео, які ми зараз плануємо зняти і знімемо, поділитися всіма тими рецептами або максимально з того, що є в цій книжці, щоб кожен міг побачити результат, який може дати хлібопічка. У кожного хлібопічки є, напевно, різні торгові марки. У мене є KENWOOD BM 250. BM 250. От, і є такий збірничок рецептів. Я думаю, що вони більш-менш для всіх подібні, я думаю, що це буде цікаво багатьом. Ну і ми сьогодні почнемо знімати зі свого улюбленого рецепта з номер 1. От. І зараз ми його розкриємо, цю книжечку, і будемо читати, і будемо бачити, які в нас потрібні інгредієнти для цього рецепту. Значить, що тут пише? Я вже тут його знаю, то не буду переповідати. Зразу. 600 грам муки вищого гатунку. Ну, тут в мене така цукерничка є з такою трояндочкою. То є цукор, тут я насипав солі, то є сіль, вода, дріжджі і олія. О, і олія. Олія того разу в мене по-багатому оливкова, що соняшникової в мене не було. І так, рецепт номер 1. Ще раз перерахую всі інгредієнти, які потрібні для даної випічки хліба. І ще хотів наголосити, що кожен рецепт дає можливість випекти кілограмову буханку хліба, 750 грам буханка хліба і півкілограмову буханку хліба. Ми беремо на кілограм. На кілограм, на нормальну буханку хліба. І так, для кілограмової буханки хліба потрібно 2 яйця, води 380 мл, муки білої 600 грам, 1,5 чайних ложки солі, 4 чайних ложки цукру, олії, 1,5 столових ложки, дріжджі, такі от сухі, потрібно 1,5 чайні ложки. Все. І що є дуже важливо, що тут наголошується, що все треба додавати в певній послідовності, так як тут перераховано. І так, нам треба зараз збити 2 яйця в мірний стакан.
Раз. Так, ми зараз кинемо. Два. Добре. І до тої кількості, які яйця вже тут дали свій об'єм рідини, треба долити нам води. Вода має бути тепла. Чому тепла вода, але не кипяток? Чому тепла вода? Тому що щоб в ній краще працювали дріжджі. На це зверніть увагу, вода так 30 градусів, 32 градуси десь було би. Це було би ідеально, щоб вона... Ага, так, повернемо сюди. Я собі поверну. Перепрошую. Наливаю. Наливаю, наливаю, наливаю. Дивись, скільки в мене є. От, є 380 грам. Якщо б не вистачило, то ми то дольємо. І так. Тут, значить, в хлібопічці, бачите, у нас є така штучка, така форма для випічки. Тут є змішувач. Значить, доливаємо сюди воду. Красота. Красота. Тепер додаємо муку. Так. Так, муку ми всипали. Тепер нам пропонують дати солі. Так, ложечки. Ну, я отакі от кидаю. Раз. Навіть менше. Отак от. Так, і тепер цукор. Пише 4 столових чайних ложки. 2, 3, 4, 4. Так. І тепер нам потрібна рослинна олія. Рослинна олія, от у нас є ложечка, кажуть 1,5 ложки. Даємо 1,5 ложки. Може і більше давати, але так ми вже чисто по рецепту написано 1,5, даємо 1,5 ложки. Ось таку. Може тут трошки більше, але вже зміняйте. А тепер саме відповідальне це дріжджі. Бачите, я так от відміряв собі десь тут, тут є такий мірник, де в комплекті. І я, значить, то є дуже важливо, тому що якщо ми не додамо дріжджі, то воно не спрацює. Ну, якщо передамо, теж буде не дуже добре. А нічого не дуже добре, то, напевно, воно там більше набухне. Ну, я стараюся давати, даю так, щоб воно весь час було добре. Ну, маю на увазі добре, це означає, що даю ту дозу, яку нам потрібно. От тут так трошки. Ну, все. І дріжджі краще кинути на якесь сухе, не там до дереде, а так от на сухе.
Все, всі інгредієнти ми дали. Тепер закриваємо хлібопічку. І вмикаємо тепер напругу. І воно зразу автоматично нам показує першу програму. Коли ми вже заклали всі інгредієнти, нам потрібно тепер виставити кілограмність, грамовку, сказати, грамовку хліба. От вона зараз стоїть на 500 грам, але так як ми заклали інгредієнтів на кілограм, нам треба перемкнути. І за допомогою цієї кнопочки ми перемикаємо. Зараз у нас 500 грам, отут і зразу перемикається, бігунок такий біжить. То зараз ми вже поставили 750, і от зараз у нас є кілограм. Відповідно, час випікання встановлюється 3 години 25 хвилин. А за допомогою оцієї кнопочки ми визначаємо просмаженість скоринки. От, нажимаючи тут тако саме є такий бігунок, його так не дуже добре видно, хоча на кожній, напевно, на ваших хлібопічках тут трошки по-іншому, можливо, виглядає, але на моїй це виглядає так. От і ми зараз ставимо, от я вже поставив два рази нажав, на більш просмажену скоринку. Все в нас вже готове, і нам треба тільки зараз нажати оцю кнопочку, яка буде запустити всю нашу програму в дію. І почнеться процес хлібовипікання. Стартуємо. От бачите, у нас зразу вдалося нам дуже гарне тісто, яке отакий має бути такої консистенції клубок тіста. Тут от ще прилипає трошки муки. Я тут беру таку от дерев'яну лопаточку і це все гарно підшкрібаю. Хоча, в принципі, я так деколи дивився і не робив того, і воно все добре було. Ну, але так як є час, це ще можна зробити. Бачите, от, зверніть увагу, дуже вам раджу звернути увагу саме на консистенцію тіста. Воно має бути не густе таке, не рідке тим більше. А саме таке, як тут, воно зараз, як на мене, є ідеальне. І от ще, бачите, ми додали домашніх яєць, воно взагалі таке жовтеньке і прикольний хліб буде такий у нас жовтенький і прикольний. І тут зараз ще буде сигнал у нас звучати, і ми можемо в той момент додати якісь інгредієнти, да, які нам би хотілося додати. Можна додати родзинки, може ще щось. Я зараз трошки додам зіри. Буде зараз сигнал, буде пікати і буде казати. Але я додаю трошки швидше, ніж ще до того сигналу. Я беру, от, я люблю зіру, я собі до хліба даю чуть-чуть зіри. От стільки от беру, розтираю його так от дуже в руках і додаємо трошки зіри. Вона за той час дуже гарно вимішується.
І у нас, виходить, дається, як правильно, о, з таким приємним запахом зіри хлібчик у нас буде. Все, в принципі, тут вже можна його закривати. І у нас залишається ще 3 години і 11 хвилин, він вже буде випікатися. І буде проходити всі ті стадії хлібовипікання, які тут потрібні. Ми вже сюди не ліземо, не дивимося. Ну, в всякому разі, я так зараз роблю. Закриваємо і чекаємо свої ще там 3 години. І вже 10 хвилин, вже хвилина пройшла, минула хвилина. І от нам треба через 3 години буде вже просто дістати смачнющу буханочку кілограмову хліба. Все, даємо йому спокій, нехай воно все вимішується.
А на мене.
Значить, які будуть далі відбуватися події? Воно зараз ще домішає його, потім вистоїться і буде проходити сам процес випікання. Це займе от 3 години 10 хвилин. Це ніби здається багато, але ви маєте 3 години вільні, можете сходити собі там на ринок, може до гості, може там піти в спортзал, де вам завгодно. Через 3 години ви отримаєте хліб. Це не треба над ним стояти. Ви просто от зараз, як я роблю, закриваєте кришку і все. Вас більше тут не потрібно. Потрібно тільки воля Божа і щоб курва не відключили нам світло. А все решта буде вже, все буде чудово. Зустрінемося через вас через мить, а для нас реально це через 3 години зустрінемося і дістанемо ту буханочку хліба. Не прощаємося. Ну що ж, шановні підписники і глядачі цього відео, підходить ця хвилина, коли зараз запікає цей пристрій, цей суперхлібний гаджет, і возвестить нас, що хлібна буханочка вже готова. Буквально залишається нам якісь там 30-29 секунд. Зараз ми це побачимо. Можу сказати вам, що аромат вже такий в хаті такого класного хліба. Я скажу, що яйця, які ми додали сюди, також додають свій такий, бо так чую, такий гарний, смачний. О! Пікнуло, чуєте цей знак? Це знак народження нової хлібини на нашому каналі і взагалі в історії людства. Зараз воно закінчить пікати, і ми будемо діставати. Хоча, в принципі, радив би вам, якби вас запікає, що на декілька хвилин, 5-6 хвилин ще залишити, нехай воно ще так потомиться. Але ми вже цього робити не будемо, тому що час йде, а час – це гроші. Так що відчиняємо ворота і дивимося, яка в нас вдалася нам яка хлібинка. Бачите, яка вона жовтенька, гарненька, злегка піддертою скориночкою. Бачите, як молодого хлопця машинка буде. Тут ми піднімаємо Так, щоб не попектися, бо воно зараз все гаряче. Піднімаємо наш формочку для випікання. Тепер що я роблю? Беру, перекидаю. Гаряче все, бляха-муха. Ще одна спроба. Перекидаю хлібчик. О, все. Хлібчик сюди. Ще раз вам продемонструю. Дивіться, ну реально, не то, що то там відео. Дивіться. Подивіться, яка хлібинка. Ну реально, то, що там хвалю свою роботу, ну подивіться, ну гарно, дивіться, навіть дійсно ця от піддерта штучка додає такої естетики цьому всьому. Ну просто супер. І запах, от дійсно раджу додавати яйця, дійсно такий яєчний приємний смак, ну запах, верніше, не смак. От, все, от ми навіть вирвало нам цей мішалочку нашу, взагалі чудово, дивіться, ми зараз ставимо сюди, ставимо на таку підставочку, для чого? Щоб воно трохи провітрювалося і хлібчик вистигав. Ну дійсно, хлібчик нам, дякувати Богу, вдався супер, дивіться, такий можна навіть селфачок забацати з ним конкретно. Тепер ми його просто накриваємо і ще на декілька хвилин даємо йому вистигнути. От. Все, і так нам нехай постоїть. Постоїть і все, і ми можемо його споживати. Ще 10 хвилин, і ми зараз будемо його нарізати, і зараз покажу, який є всередині. Поки нас стигне хлібчик, я вирішив, що може бути краще до свіжого хлібчика з маслом, гарна чаюшка, чайочок. От я сьогодні подивився відео, як треба запарювати чай. Ну, я розумію, з першого разу, як подивився відео, ти його все ж добре не запариш, але так, як там було сказано. Значить, що показую? Береться чайник, чистий, гарний. На 200 грам води, то есть на дві порції, треба давати 2 ложечки чаю. Значить, у нас є тут двоє, я, оператор. Зараз будемо чаювати. Значить, одна ложка для пана оператора, друга ложка для людини, яка стоїть по цей бік камери. І там це було ще сказано, щоб було точно, точно додати ще одну ложечку. Ще одну ложечку. Ну, додаємо ще одну ложечку. От. Тепер чекаємо, поки має закипіти чайок. Перепрошую, поки має закипіти водичка. Але тут саме основне, як тут пояснюю, що вода не має кипіти, а має пускати тільки бульки. Тобто виявляється, що вода має бути не кипяток, не 100 градусів, а 96. Там один той пан, що він показував, то пояснював, що тільки починають йти бульки. Він то робив в такому банячку, то буде краще видно, напевно. Але так як я тут роблю зараз в тому чайничку, я зараз подивлюся. О, вже починають йти бульки, але ще не кипить. Все. Значить, можна вимикати.
І водичку наливати. Правда, я тут не знаю. Я маю стаканчик. От, щоб ми 200 грам налили, значить є стаканчик. Тут зараз задача, щоб він не тріснув. Значить, відповідно, налиємо, трошки загріємо його, ще дамо, поставимо ложечку туди. Налиємо чуть-чуть, загріємо стакан, щоб нам не тріснуло. Ще раз повторююсь. Нормально. Нормально, нормально, нормально. О, так, є 200 грам. Як, бачите так, як ви сказали, по Марусін поясочок. Раз, 200 грам. І ще раз 200 грам водички. Для заварювання чаю, чайочку. О, все. Заварили. Значить, даємо сюди чайочку і даємо йому настоятись. Так там показують ті професійні заварщики чаю. Ага, вони ще накривають. Ну і давайте ми накриємо. Так, у нас є ще такий рушничок. Хоча, я думаю, на слідуючий раз то треба щось мені буде приспособити більш таке цікавіше, культурніше, інтелігентніше, ніж той рушничок. І нехай 5-7 хвилин. Ну, зараз є. Ну, я вже подивився, скільки часу треба. Значить, буде у нас запарений чайочок. І до нього ми поріжемо наш чудовий хлібчик. Все. Чекаємо, поки запариться, і чекаємо, поки вистигне. Все, ми ще в очікуванні. Ну що, продовжуємо. Я тут взяв ще спеціальну вагу. От, ми давали тут інгредієнти, що у нас десь був кілограм, має вийти кілограмова буханка, так як ми заявляли. Давайте зараз от ставимо цю нашу буханочку, яку ми спекли, ставимо на вагу. Що нам там вага показує? 924 грами. Тобто ми трошки 76 грам не дотягнули. А оця буханка я ось спеціально придбав сьогодні в магазині. 26 гривень, то 22 рік, грудень місяць. 26 гривень, так? Скільки нам важить? 603 грами. 603 грами. 26 гривень. І тут у нас виходить, ну, майже кілограм 930, 925 чи 26 грам, так? От, така буханочка. Ну, але то, ну, гріх казати про хліб, що він щось ліпше, що гірше. То, о, також непоганий, нормальний хліб. Все там він стискається, отак, все добре. Ну, але це не порівняти до цього. Не будемо казати, що це і погано. Просто цей краще. Це хороший хліб. Але просто цей набагато краще. Так що, а ми зараз його ще поріжемо і посмакуємо. Значить, беремо ножик спеціальний для хліба. Спробуємо той хліб, який нам вдався сьогодні. Бачите, як він так гарно кришиться нам.
Ми його так. Бачите, яйце відіграло свою роль. Яйця домашні, між іншим. Значить, який жовтенький. Бачите. Тепер ми його розрізаємо на двоє. От, зробимо зараз дві канапочки для нас з паном оператором. Так, тут у нас є заморські м'ясні ізділля, вироби. Так, багато вже не потрібно, відкладемо. Тут у нас є ще кусочок масла. Так? Ну, але хліб просто, ну дивіться, жовтенький, ну просто майже паска. От, розкриваємо і покладемо. О, я тут взяв кусочок хліба, трошки зірою чути від нього. Ну, мені це подобається, не знаю як кому, але мені це подобається. Значить, беремо, я вже так хліб, масло положу на стіл. І зараз ми розмажемо цей молочний продукт на цей хлібний продукт. Так, беремо масло ще, бо то щось нам не вистачило. І ми його кладемо так. Добре. Сюди, на цю і на цю частинку. Я думаю, хліб зі свіжим маслом і свіжий хліб — це те, що треба в таку погоду, яка є зараз на вулиці. А зараз грудень місяць, відповідно, холодненько. А тут у нас смачненький хліб. Ще до тої нашої канапочки докладемо заморських м'ясних виробів, які нам тут передала закордонна родина. Дай Боже їй здоров'я, щастя, успіхів в тому житті. І нам біля них. Так що от, гарно смачно нарізано. Так, кладемо один кусочок якогось майже хамончика чи ще чогось тут такого. Хоча, може, то так не їдять з тим, але ми будемо то з тим їсти. І кладемо ще на цю канапочку так само. Все, всі калорії порівну. Так, чудово, відкладаємо в сторону. І тут у нас вже на кінець запарився або перепарився чайок. Значить, наливаємо чайочок. Наше горняточко. Ну, чайочок також, знаємо, як на мене, вдався, гарний колір має. Ну, аромат, я вам скажу, аромат також так чується зразу. Гарний аромат. Гарний аромат. О, так і у нас воно і виходить по 200 грам. Чай видався досить міцним. О, попросимо пана оператора показати, який чайок, яка наша композиція.
Ось результат нашої трьохгодинної, може навіть чуть-чуть більше праці. Так? От хлібчик, масло ми то не робили, і от є результат вже кінцевий. Гарний хліб з маслом і з м'язком, гарний смачний чай на вечір. Я думаю, скориставшись цим рецептом, ви зможете потішити своїх близьких, рідних, і всі вам будуть вдячні. Всі будуть казати, а де ви такий хліб взяли? Ви таємниче скажете, сам робив і вам раджу. Що бажаю всім успіхів, готуйте вдома, готуй хліб, хліб це є основа наша, так що готуйте і будете задоволені ви і вся ваша родина і близькі. І будете мати навіть сходити до когось в гості і сказати, який смачний хлібчик ми печемо. Він дійсно, ну, прикольний, просто супер. Так що всім вам гарного зимового, літнього і осіннього весняного вечора, всього вам найкращого. Дивіться, переймайте і робіть набагато краще, ніж ми робимо тут. Успіху вам, всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па.